Доброго здоров'я, середина червня, грибочки, звісно, тут є, але їх дуже швидко забирають. Такий висновок, тому що пройшла, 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 вразилася, грибів немає і нарешті попалися. В дубочках, тут дубовий ліс, і ось такі красені сидять, манюні й гарнюні. Ось другий. Бочечкою чи товстеньким поросятком. <laughs> Чомусь такі асоціації. Забираємо. Краса. Цей забираємо. І зразу настрій пішов вгору. Ой, який товстенький. Помилуємося. І поряд з цими грибами прикрість розчавлений грибочок. Я навіть подумала, що може якийсь сенс є гребти листя. Так є шанс, що грибок не пропаде. Скоріше всього, його розчавили ще вчора. Все одно я проти перегрібання підстилки. Це я так пожартувала, що є сенс. Нема ніякого сенсу, тільки шкода лісу. А тут кругом перегребене. Не так шукають білі гриби, мабуть, як малесенькі лисички вигрібають. Сироїжечка в кущиках причаїлася. Беремо, якщо вона добра. Отака сила випадку. Йшла сюди, походила і повертаюсь назад тією ж дорогою. Йшла вперед, грибка не помітила, а назад ось він сидить під ногами. Треба ще потоптатись кругом. Де повалена береза, там майже завжди плютей оленячий із неї росте. Цього року врожай на ці гриби, вони їстивні, але <laughs> поки ми брати не будемо. Вони низької якості. Слизьовик вуліго-жовтий куди заповз. Так, він вміє рухатися. Отакі грибні квіточки яскравого лимонного кольору. Ох і рясна! Але що ж, як чорниці в лісі повно, і ніхто вже на іргу у нас уваги ніякої не звертає.
Сироїжки харчові вже розчохлилися і полізли на поверхню. Вони мені дуже подобаються. Вони щільні, крепкі і ще й чисті. Ось друга. Сироїжки харчові одні із кращих. У них винний колір шапинки. Ой, які плотні, аж риплять, оце зріжеться. Зріжеться до неураженої м'якоті. Ще дві добрі сироїжечки харчові. Пару лисичок по дорозі, та такі вже дитинні, що і брати їх не слід. Дуже маленькі. Їх весь час виколупують, ледве виткнулися з землі, як їх уже забрали. А тут у нас просто шикарна знахідка. Оце я люблю. Оці сироїжечки надзвичайні. Це ті ж сироїжки харчові. Одна, на жаль, в дірочках залишається тут, а друга чистюсінька беремо. І там щось у нас жовтіє. Це якийсь невідомий маленький грибочок. Ідемо далі шукати гриби. Коли я не потрапляю на цю лісову дорогу, вона завжди милує око своїми квітами. Ось тут у травичці яскраво-малинові квіточки гвоздики. Тут цвіте підмаренник білий, біла кашка, а там трошки поодаль отакі милі пухнасті димчасто-сині кулячки. Це агалик, трава гірська, незважаючи на нашу рівнинну місцевість. Хоч сонечка сьогодні і немає, але ось тут з боку дороги яскравими сонячними жовтими кущиками розцвів дрік красильний. Дроку у нас росте близько 30 видів.
Конюшинка уже перецвіла, на жаль, цього року все раніше, але декілька квіточок можна ще взяти. Це найкраща конюшина з такими срібними плямами на листі. Конюшина лугова. Схоже на білий грибочок, <laughs> здалеку так. Але це маремуха, бачите, без крапинок. Точно маремуха. Я витягую ніжку і дивлюся, в основі ніжки рожеві погризи. Мабуть, черв'ячків. <laughs> Ось така дивна маремуха. Без крапинок, на шапинці дощ змив. А це точно такого кольору, але вже не маремуха, вже не мухомор. Це білий грибочок, тільки народився, але він уже достойний потрапити до нашого кошику. Якби таких грибочків багато, і ще б вони були не побиті, то на мариновочку в баночку це саме те. Грибне чудо. Небо супиться все більше, сьогодні по прогнозах дощ, уже він і накрапає, тікаємо з лісу.